Путін видав несподіваний наказ щодо так званої СВО. Кремль різко заговорив про мир та висунув Україні умову, щоб начебто все зупинити. Окупанти мають новий план і назвали те єдине, що начебто хочуть від нас за зупинку війни. Буцімто це здатне швидко завершити бойові дії, але не все так просто. І про що йдеться, ви далі про це дізнаєтесь. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я буду розпочинати. Очільник РФ Путлер раптово вийшов із рядом нових заяв щодо України. Так от почнемо із того, що російська влада наполягає, що переговори мають відбутися саме у Москві. Володимир Путін прямо заявив, повторю ще раз, якщо реально хтось хоче з нами зустрітися, ми готові. Найкраще місце для цього – столиця РФ – Москва. Він навіть пообіцяв 100% гарантію безпеки Зеленському. Проте з української сторони відповідь була чітка і різка. Поїздки до столиці держави-агресора бути не може. Президент Володимир Зеленський декілька разів наголосив: я не можу поїхати до Москви, коли моя країна під ракетами, під атакою щодня. Я не можу поїхати до столиці цього терориста. Натомість він підкреслив, що глава Кремля може приїхати до Києва, якщо справді хоче мир, говорити про мир. Хай їде у Київ, коротко і однозначно сказав Зеленський. Проблема полягає не лише в географії. Російський диктатор намагається поставити під сумнів легітимність українського керівництва. У аналітиці Інституту вивчення війни зазначається, що Путін звично для себе заявив, ніби укласти мирну угоду з нинішнім урядом у Києві неможливо. Таким чином він фактично виключив серйозні переговори у найближчій перспективі. Зі свого боку, Дмитро Пєсков намагається пом'якшувати меседжі. Він стверджує, що Путін запросив Зеленського в Москву поговорити, а не капітулювати. Більше того, речник Кремля навіть заявив, що у врегулюванні повномасштабної війни видно світло в кінці тунелю. Проте при цьому він визнав, що говорити про терміни завершення бойових дій поки що зарано. Але в Києві слова з Москви сприймають скептично. Зеленський прямо сказав: я вважаю, що коли хоче, щоб зустрічі не було, треба запросити мене в Москву. За його словами, пропозиція Путіна – це спосіб відкласти реальну зустріч. В українській столиці неодноразово підкреслювали, що головною умовою завершення війни є досягнення справедливого миру. Ну а представник розвідки Андрій Юсов пояснює, що може війна закінчитися цього року. Звісно, може, але для цього має співпасти багато факторів. Посилення тиску на державу-агресорку, зростання оборонної, економічної та іншої допомоги Україні, жорсткіша санкційна політика партнерів. Безумовно, ключову роль відіграє здатність українських сил безпеки та оборони стримувати ворога, дипломатії, вести переговори, а суспільства тримати оборону.
Ну, очевидно, что это провокация. Это провокация с целью ну, сорвать переговоры. Как иначе это можно расценивать? В общем-то, никак иначе мы это расценивать не можем. Потому что всем понятно, что когда идет война, любые переговоры возможны лишь в нейтральной стране. Да, и таких предложений было много. Разные стороны, и Соединенные Штаты, и Европа предлагали разные майданчики, будь то Переговоры в Ватикане или переговоры в Швейцарии, переговоры в Объединенных Арабских Эмиратах, да, то есть те страны, я напомню, что в Швейцарии уже проходила конференция, посвященная нахождению поисков мирного пути. Поэтому, естественно, любые переговоры.
Зеленський у своїх виступах також наголошував, що гарантії безпеки повинні почати діяти ще до завершення бойових дій. У коаліції охочих є 35 країн, і 26 із них готові допомогти реальною підтримкою безпеки. Америка готова взяти участь. Протягом найближчих тижнів ми обговоримо із кожною країною, що саме вони можуть зробити, пояснив він. Ці гарантії мають стати запобіжником від повторення війни, і саме це може стати предметом майбутніх переговорів на найвищому рівні, незалежно від того, чи вони пройдуть у Києві чи в іншій країні, але точно не в Москві. Важливу роль відіграють і міжнародні посередники. Зеленський повідомив, що Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар і Швейцарія висловили готовність стати майданчиком для мирних переговорів. Це свідчить, що у світі зростає усвідомлення необхідності пошуку компромісу. Водночас Путін вважає бажання Києва зустрічатися у третій країні надмірним запитом. Але якщо нам кажуть, ми хочемо з вами зустрічі, але ви поїдьте туди-то, то на цю зустріч, ну ось мені здається, це просто надмірні запити на нашу адресу, заявив він. Це протиставлення лише підтверджує, що сторони не домовляються про місце, доки не буде досягнута хоча б попередня згода про сам зміст переговорів. Американська адміністрація теж активно залучена у процес. Пєсков підтвердив, що поки що немає жодних напрацювань щодо розмови між Путіним і президентом США, але така розмова може бути організована дуже швидко. Це свідчить про бажання Кремля вийти на прямий діалог із Вашингтоном, минаючи Київ. Утім, сам Дональд Трамп неодноразово демонстрував жорстку позицію щодо Москви. Він прямо сказав: «Я дуже розчарований Путіним. Тисячі людей вмирають у війні, яка не має сенсу. Її ніколи б не було, якби я був президентом». За словами американського лідера, щотижня вмирають 7 тисяч людей, переважно військових. Якщо я можу допомогти зупинити це, думаю, я маю обов'язок зробити це, підкреслив Трамп. Варто зазначити, що Київ не лише покладається на дипломатію. Зеленський підкреслив, що Україна готується зупинити Москву на землі, в повітрі та на морі. Це тиснутиме на Росію, щоб вона припинила війну. Він анонсував розгортання нових систем безпілотників, які допоможуть зменшити імовірність продовження бойових дій. Весь комплекс заяв, що лунають останнім часом, показує лише, що Київ і Москва говорять різними мовами. Для України головне припинення війни на справедливих умовах і міжнародні гарантії безпеки. Для Росії це визнання свого статусу і бажано на власній території. Зараз головна інтрига полягає у тому, чи зможе Україна переконати світових партнерів, що переговори мають відбутися не в Москві, а на нейтральному майданчику або в Києві. І чи готова Росія до реального компромісу, а не лише до затягування процесу. Попри активні заяви Вашингтона та Києва, процес організації переговорів залишається заблокованим.
У Європі дедалі частіше лунають заклики до більшої координації дій. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у нещодавному інтерв'ю заявив, що будь-який формат мирних перемовин без чітких гарантій безпеки не матиме сенсу. Париж також підкреслює необхідність обов'язкової участі європейських країн у переговорах, адже саме вони є безпосередніми сусідами України і відчувають загрозу російської агресії. Водночас у кулуарах Брюсселя обговорюють можливість створення так званого гарантійного пакету, який передбачав би постачання систем ППО, фінансову підтримку відбудови та довгострокові угоди щодо енергетичної співпраці. Це могло б стати своєрідним компенсатором для України у випадку замороження війни без остаточного вирішення питання окупованих територій. Не менш показовою є і позиція Китаю. Пекін офіційно зберігає нейтралітет, проте на дипломатичному рівні наголошує, що не хоче бачити поразки Росії. Китайські дипломати неодноразово заявляли, що підтримують ідею переговорів, але їхня участь можлива лише за умови рівного ставлення до обох сторін. ООН тим часом намагається зберегти свій авторитет, просуваючи гуманітарні ініціативи. Генеральний секретар Антоніо Гутерреш вкотре закликав припинити атаки на українську енергетичну інфраструктуру і попередив про ризик найбільшої гуманітарної кризи в Європі з часів Другої світової. У Нью-Йорку дедалі частіше лунають голоси про потребу скликати спеціальну конференцію під егідою ООН, хоча сумніви у реальній дієвості такого формату зберігаються. Вже зараз очевидно, для того, щоб війна закінчилася, потрібно не лише знайти місце для зустрічі, а й домовитися про зміст майбутнього миру. І якщо сторони справді налаштовані на результат, то вибір столиці не матиме значення. Головне, щоб поїздка чи до Києва, чи до Москви стала останнім кроком війни і першим кроком до стабільного миру. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.